Ходимо регулярно, і ти, і всі.
Так. Всім привіт. З нами хто?
Да, дедушка Сережа.
Відомий дід Сергій. Розкажіть, як ви сьогодні виграли апеляційний суд?
Дедушка Сережа. Ну, та виграв, виграв, пожаліли люди.
Чекайте червоний.
Бачиш.
Та як пожаліли, так ви там професійно їх.
Виграв, Коля, треба міняти систему. Це окремі випадки, десь щось комусь повезло, потрібно е, е, зробити реформу судової системи.
Зелений. Ну, звичайно.
Суддів, е, суддів призначає президент. В Конституції записано розподіл, розподіл гілок влади, судової, виконавчої, законодавчої. Яка, який нахер е, розподіл, яка незалежність судової гілки влади, коли суддів призначає президент? Значить, всі судді залежні від президента. Значить, діє телефонне право, діє е, прецедентна практика, як і по у, всі судові вироки виносяться по е, е, указанням адміністрації президента. Хто у нас там, Єрмак сидить? От вони і судять. Не по закону, а по керуючись е, телефонними розпорядженнями адміністрації президента. Щоб цього не було, потрібно, <coughs> е, голі, е, потрібно, щоб е, суддів всіх рівнів обирало суспільство з числа фахівців е, на конкурсних засадах. Тільки тоді буде розподіл гілок влади, незалежність, коли е, прем'єр-міністра будуть обирати громадяни, президента будуть обирати громадяни, голову Верховного суду, Конституційного, інших суддів будуть обирати громадяни із числа фахівців на конкурсних засадах. Тоді е, судді будуть судити не по... Галина дзвонить. Е, тоді судді... Да, Галина, да. Добре. Я йду на приміський вокзал з Колею, записуємо тік-ток. Виграв я <coughs> апеляційний суд, слава Богу. І зайшли у Львівську політехніку, вже поцепили об'яву, що шукаємо, значить, толкового пацана з робочої сім'ї, щоб допомагав нам вести YouTube, TikTok і всі інші програми. От, хотіли з вами зустрітися, але у мене через п'ятдесят хвилин е, остання безплатна електричка йде. А ви де тепер? Ну, то треба, не встигнете.
Давайте, да, да. На все добре. І все, тоді будуть е, значить, незалежні. На голову Нацбанка повинні обирати з числа фахівців. Тут, щоб Національний банк не друкував фальшиві гроші, не забезпечені товарною масою.
А сука?
Як Нацбанк, звідки беруть, звідки інфляція? <coughs> Значить, уряд випускає облігації, уряду потрібні перед виборами гроші. Треба підкинути щось пенсіонерам, держслужбовцям, вчителям, лікарям. Ну, тепер війна, військовим треба платити. Де брати гроші? Грошей нема. Економіку угробили, <coughs> розікрали, що й призвело до війни. Значить, уряд випускає О В Г З, облігації внутрішнього державного займу. Значить, е, віддає їх е, Національному банку е, примусово. І Національний банк е, під ці облігації що робить? Відкриває рахунок казначейству чи ще комусь. Тобто електронні гроші з'являються у уряда, з'являються незабезпечені електронні гроші, фактично фальшиві. Значить, в двадцять другому році чотириста мільярдів, розділіть на скільки це в нас лишилося, на двадцять мільйонів чоловік, включаючи грудних дітей. А потім, а, а в цьому році не знаю скільки, значить, інформацію не володію. Думаю, що набагато більше. От вам виходить інфляція. А, а скотиться країна у інфляцію, значить, виметуть з магазинів усьо, солі не буде. Розумієте, до чого йдуть? От, от уряд друкує фальшиві гроші. Це, це таємний, нічим не контрольований податок на все суспільство. Особливо на самих е, обездолених, тому що товари першої необхідності дорожчають у першу чергу. <clears throat> Щоб цього не було, голову Нацбанка також потрібно вивести з-під залежності від президента, від Кабінету міністрів. Голова Нацбанку е, е, не повинен купувати облігації державного займу і е, фінансувати, е, створювати інфляцію. Розумієте, да? А це, це в комплексі називається безпосереднє народна, народне правління. Народ обирає високофахових фахівців, так само і депутатів. Е, депутатів потрібно позбавити монополії на голосування. Перше, а хто ж, а хто ж буде голосувати? Голосувати повинні всі громадяни шляхом відкритого електронного голосування. <coughs> Ніяких фальсифікацій не буде при відкритому голосуванні. Коли громадяни отримають таке право, їм боятись нема чого. От, почати потрібно з надання громадянам прав законодавчої ініціативи. Уже підготовили е, відповідний законопроект. Як тільки війна е, припиниться, значить, потрібно вибороти суспільству право законодавчої ініціативи, передбачене в дев'яносто п'ятій статті Конституції для президента, е, Кабінету міністрів і депутатів Верховної Ради, е, яке, а, сам народ суверен по п'ятій статті Конституції. Що таке суверен? Абсолютно необмежена в часі влада. Е, Народ викинули із дев'яносто п'ятої статті Конституції. Розумієте, да? Народ, єдине джерело носій суверенітета, не має права законодавчої ініціативи. Він може писати петиції, прошення до найнятих ним на роботу держслужбовців. Да? Уявляєте, що да? Власник, господар е, чогось, е, значить, пише прошення найнятому ним на роботу наймиту. Розумієте, абсурдність цієї ситуації. Перше, що потрібно, цьому покласти край. Законодавча ініціатива, якщо громадяни подають законодавчу ініціативу, значить, Верховна Рада повинна розробити е, законопроект, який би е, вирішував ті проблеми, які поставлені в цій законодавчій ініціативі. Після цього цей законопроект повинен проголосовуватися е, всіма е, виборцями. А, а це не позбавляє громадян конституційного права е, передавати свій голос тому, кого він вважає за потрібне. Але конче потрібно виконати п'яту статтю Конституції, е, де чорним по білому записано, повторюся, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює свою владу безпосередньо на першому місці, без посередників і через е, органи центральної державної влади та органи місцевого самоврядування. Розумієте, да? Якщо що, що відбулося? Що <clears throat> народ позбавлений права Безпосередньо приймати якісь, проголосовувати якісь законопроекти, тобто робити їх законами, став заручником посередників, які узурпували владу суверена в країні. Відбулася узурпація політичної влади в країні. Зараз ця влада знаходиться в руках олігархічних партій. чотириста п'ятдесят депутатів не є самостійними фігурами, законодавцями. Вони всі підпорядковані не виборцям, вони всі підпорядковані тим партіям, від яких вони обрані, які їм дали гроші на вибори. А всі партії в Україні утворені олігархами. Таким чином, реальна влада в країні належить олігархічним кланам. Оце і є тіньовий уряд. Він все вирішує. Він наймає е, оцих кнопкодавів, і вони під їхню дудку розробляють законодавчу базу. Вся законодавча база розроблена не в інтересах суспільства і держави, а в інтересах оцих самих е, олігархів, які утворюють ці партії і від них висовують. Там нема переходу далі. І, і від них висовують. От відбулася узурпація влади. І так само узурпована, точніше сказати, викрадене все національне багатство України. Е, значить, тринадцять, е, порівняйте тринадцяту статтю Конституції підробної, редакція дев'яносто шостого року, тому що всі інші поправки тільки е, погіршили ситуацію. <coughs> З, е, з шостим розділом Декларації про державний суверенітет України. В шостому розділі Декларації про державний суверенітет України записано: народ України має виключне право володіння, користування і розпорядження всім національним багатством України. І там повний перелік. Земля, надра, повітряний простір, водні ресурси, шельфи і дуже важливі слова – весь економічний і науково-технічний потенціал. А в тринадцятому розділі Конституції вже написано по-іншому. Там вже не написано, що народ має виключне право володіння, користування і розпорядження.